Пані та панове, вітаю вас на грі у пандемію Hot Zone Europe, маленька пандемія, і сьогодні я, власне, спробую зіграти на максимальній складності, додавши по дві картки мутації в кожен стос нашої підколоди. У нас буде три стоси, і в кожен з них я додам по дві картки мутації. Значить, перше, що ми робимо, це роздаємо по три картки гравцям. І далі ділимо нашу колоду на плюс-мінус рівні частини. Три частини. Значить, в кожну з них йде по карті епідемії. І також піде по дві картки мутації. Якось їх тут перетасуємо. Так. Маленькі картки випадають з рук. Так, ну давайте, значить, сюди, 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 сюди. І тепер будемо формувати нашу колоду. Все це треба ретельно перетасувати. Все це ретельно перетасовуємо. Перша, тепер друга і третя. Я сподіваюся, що у мене не вийде дістати, як минулого разу, з першого ж ходу епідемію, яка мені заразить якесь місто на три. Але подивимось, все можливо, все можливо. Так, це ми перетасували. І тепер, власне, маємо перетасувати ще ось цей стос і побачити, де у нас буде початкова зараза, початкові розповсюдження, в яких містах. Отже, три кубики відправляються в Будапешт. Три кубики, один, два і три. Відправляються в Будапешт. Далі три кубики відправляються в Гамбург. Вітаємо Гамбург з перемогою в цій вірусній лотереї. Так, третій кубик відправляється в Гамбург. Тепер по два кубики відправляються в Рим. В Рим.
І відправляються в Софію. Відправляються в Софію. І по одному відправляються в Глазгоу. В Глазгоу і в Варшаву. І в Варшаву теж відправляється один кубик. Тепер подивимося, що у нас за карти на руках і хто у нас буде ходити першим. Значить, тут у нас максимальне значення це Київ, три тисячі сімсот населення. І тут максимум це Париж, двісті, двісті, два мільйони сто тисяч, тому ходить, власне, гравець зліва. Ходить гравець зліва. Єдине, що фішки трошки в одній кольоровій гаммі, можна іноді сплутати, але то таке. Ну що, починаємо. Значить, у нас є сині і червоні картки. У нас є сині і червоні картки. Ми можемо що? Ми можемо один, два. Ми прийшли в Варшаву. За три вилікували. І за властивість, якщо у нас є карта на руці кольору якогось міста, ми можемо використати, щоб вилікувати один з міста такого кольору. Власне, ми це і робимо. Кінець ходу беремо О, беремо одразу першою карткою мутацію. Значить, скидається, якщо ми виліковуємо червону заразу. А так, значить, коли ми беремо червону карт-, картку інфекції і маємо покласти один куб, де нема кубів, то ми кладемо два. Угу. Неприємно. Так, і друга карта, ми беремо Лісабон. Ми беремо Лісабон. І тепер ми беремо дві карти звідси. Перша – Стокгольм. І у нас є мутація. Значить, на Стокгольмі у нас зараз нуль кубів. Маємо покласти один, а кладемо два. І друга картка – Мінськ. Мінськ. На Мінську також нуль. Маємо покласти один, але за мутацію кладемо два. Цікавий початок. Так, ходить цей гравець, другий. І він у нас може лікувати міста, в яких два або більше кубів. Значить, що ми тоді робимо? Ми йдемо один, два, три, чотири. І з кожного міста, де ми пройшлися, ми знімаємо по одному кубу. На цьому хід буде завершуватися. Значить, ми тягнемо івент. Івент. Можемо прибирати додаткові куби і беремо Дублін. Беремо Дублін. У цього гравця вже три синіх карти. Я думаю, є сенс ним і лікувати синю заразу.
Так, дивимось, що у нас тут приходить. Відень. Один куб у нас йде на Відень. І Женева. Один куб у нас йде на Женеву. Поки що живемо. Поки що живемо. Значить, знову ходить цей гравець перший. І тут щось треба робити. Тут щось треба робити. Але що? Давайте скористаємося властивістю. Приберемо один зі Стокгольма, бо у мене є червона картка. Це перша дія. За другу дію ми приходимо в Мінськ. І третя, четверта ми лікуємо Мінськ повністю. І, власне, на цьому все. Беремо карти. Перша – івент. Можемо перекласти шість карток колоди інфекцій. І друга – Афіни. Афіни. Ну тут поки що нічого не збирається, на жаль. Поки що нічого. Добре, тягнемо дві карти інфекцій. Хельсінки. Знову ж таки, червона мутація, маємо покласти два жетони, два кубики і Афіни. Афіни кладемо один. Афіни кладемо один. Хід переходить до другого гравця. І що, що ми будемо робити з другим гравцем? Я думаю, є сенс, в принципі, скористатися івентом. Значить, в цей хід ми будемо прибирати один куб з кожного міста, на яке ми йдемо. І що ми тоді робимо? один, два, три, чотири. Ми походили один, прибрали. Походили два, спрацювала властивість, ми прибрали за властивість персонажа, за властивість івента. три прибрали за властивість івента і чотири, значить, п'ять всього ми прибрали, чотири за властивість івента і одну за властивість персонажа. І тепер беремо дві карти. Раз, Софія і два. Мутація. Мутація. Це у нас синя мутація, синіх ще нема. Те саме, що було із червоною, коли ми маємо покласти один куб на місто, де нема кубів, кладемо два. Сині і червоні у нас працюють за такою схемою. Не прикольно. Зовсім не прикольно. Я от думаю, куди можна буде повернутися. У нас є Берлін і Прага у цього персонажа. Значить, якщо ми перейдемо сюди, то наступним ходом цей спеціаліст може прийти в Прагу, забрати картку Праги, повернутися і знайти ліки від синьої зарази. Тобто у нас жовта має закінчити в Празі.
Хм. Ну, добре. Так, і тягнемо дві картки звідси. Значить, Париж. Париж. В Парижі у нас нічого, є синя мутація. Ой, це жовтий. Кладемо два. І друге, що у нас? Москва. Москва, червона мутація, знову ж таки, кладемо два замість одного. Ходить цей гравець. Ходить цей гравець. Значить, нам треба закінчити в Празі. Значить, ми можемо в теорії один полікувати два, три. Ні, не вистачить. Тоді один, два. один, два. Це все, що ми робимо. І три за властивістю ми лікуємо. Можемо полікувати будь-який колір насправді. Ну, давайте Хельсінки і полікуємо. І ще одна дія у нас залишається без дії. Тепер давайте використаємо цей івент. Подивимося шість верхніх карт колоди інфекцій. Так, і розташуємо в довільному порядку. В довільному порядку. Я думаю, що у нас зверху має йти жовтий колір, тому що у нас нема жовтих мутацій. Далі у нас буде йти синій колір, бо я сподіваюся, я скоро синій вилікую. І потім червоний. <clears throat> Ось так це буде. Тепер кінець ходу ми беремо дві карти. Перша івент і друга Лондон. Лондон. А чи треба нам Лондон? Ні, Лондон ми скидаємо. Тепер дві карти тягнемо. Це у нас Лісабон і Мадрид. По одному жовтому відправляються в Лісабон і Мадрид. Ходить другий гравець. За одну дію він приходить в Прагу, за другу він бере Прагу, за третю повертається в Женеву і за четверту знаходить ліки від синьої зарази. Ми виліковуємося від синьої зарази. І, власне, мутація синя у нас зникає. Ну, але лишається ще червона. Беремо дві карти. Епідемія. Епідемія. Просуваємо маркер епідемії. Далі беремо картку знизу колоди. Це у нас що? Це у нас Амстердам. Амстердам. Три відправляється на Амстердам. Тепер ми все це перетасовуємо і кладемо нагору колоди епідемії. Ці я, напевно, залишу горілиць. Я вже знаю, що там, в принципі, хай лежить. Тут багато зараз карт ляже зверху.
Так, це у нас відправляється сюди. Це була перша карта. Це була перша карта. І ми тягнемо ще другу в руку. Це Мадрид. Слухайте, є всі шанси завершити навіть, навіть жовтий колір. З червоним поки що будуть проблеми. Так, ну як би там не було. Тягнемо дві карти. Значить, перша це у нас Глазгоу. Перша це у нас Глазгоу. І друга це у нас Женева. Друга це у нас Женева. Ну, непогано. Ходить знову перший гравець. Ходить знову перший гравець. Ми тепер можемо сильно, сильно потужно лікувати сині. Давайте один, два, три. І ми повністю виліковуємо Амстердам за дію. І тепер скористаємося цим івентом. Подивитися чотири верхніх карти наших ресурсів і покласти їх так, як ми захочемо. Значить, що у нас тут є? Угу. У нас тут є дві червоних картки, івент і мутація. Івент і мутація. О, буде жовта мутація. Ну нічого, не проблема. Кінець ходу. Значить, ми беремо дві карти. Це у нас Хельсінки і Мінськ. Тепер ми беремо дві карти звідси. Це у нас Стокгольм. Стокгольм один. А, і друге це Афіни. На Афіни теж йде один. Ходить другий гравець. Ходить другий гравець. І ми знаємо, що там нема жовтої картки міста. Але, на жаль, є жовта картка мутації, що ще гірше. А, що ж робити? Давайте тоді один, два. Прибираємо один. три. Прибираємо за Афін. Прибираємо за Афін. І може тут і лишитись. В теорії вірусологиня може дати картку Афін. Хм. Давайте тут і лишуся. Подивимося, чим це закінчиться. Значить, тоді у нас що? Дві картки. Івент. Кожен може походити на два. І, власне, мутація. Мутація так само, як і з попередніми. Якщо у нас... А, ні, це не так само. Якщо у нас є а, дві жовтих картки у гравця, то ми беремо одну додаткову інфекцію. Активний гравець, у нього зараз є дві жовтих, і відповідно ми беремо на одну інфекцію більше, тобто ми беремо три. Перше, що ми беремо, Мінськ. Мінськ. На Мінську нічого, за мутацію у нас два кубики. Далі ми беремо Москва. Москва один кубик. І беремо третю картку за мутацію. Це у нас Париж. Париж. Ну, добре, що від, від синього у нас хоча б є ліки. І хід переходить знову першому гравцю. Хід переходить першому гравцю. Ну, давайте так. За один ми йдемо в Париж. За два ми лікуємо Париж повністю, оскільки ми знайшли ліки. За три ми переходимо в Женеву. І за чотири ми будемо шукати ліки від червоної зарази. Значить, за властивістю ми можемо замінити одну картку, якої не вистачає, двома іншими. Беремо Лісабон і Берлін. За п'ять карток ми знаходимо ліки від жовтої зарази. О, від червоної зарази. Жовті ще лишаються. І червона зараза, мутація у нас прибирається. Кінець ходу, беремо дві карти. Варшава і епідемія. Ух. Епідемія. Просуваємо вперед. Беремо нижню картку. Там у нас три зарази. Лондон. На Лондон йде три зарази. І тепер все це перетасовуємо. Все це перетасовуємо якимось чином. Так, і за нову епідемію ми зараз будемо тягнути три картки. Значить, перша Глазгоу. Глазгоу. Глазгоу вже, вже три. Друга Париж. Париж. Парижі у нас тільки що полікували. І третя це Лондон. У це Лондон, і у нас стається <clears throat> Outbreak. Значить, що, що у нас стається? У нас вже є три. Ми маємо покласти ще. Ми не можемо покласти ще. Значить, ми кладемо один сюди, один сюди, один сюди. І ми не можемо покласти сюди. У нас стається ще один outbreak. Ще один outbreak. Ми, значить, маємо покласти сюди і, здається, все. За ланцюговою реакцією воно, здається, не повертається назад. Хоча це треба зараз уточнити. Outbreak.
Так, якщо стається в одному місці, ми розповсюджуємо на інші, але з іншого назад не повертається. Тобто на цьому ми і спиняємось, і у нас, власне, на два просунувся Outbreak. Ну, прикро, що сказати. Але що є. І, власне, ходить цей гравець. Ходить цей гравець. Слухайте, а ми можемо зараз прямо завершити гру. Ми використовуємо івент, і кожен гравець прямо зараз, це у нас не дія, може використати дві, дві дії переміщення. Значить, ми переміщуємо цього гравця сюди. За одну дію забираємо Афіни, за другу дію в Рим, за третю дію в Женеву, і за четверту ми, власне, знаходимо ліки від жовтої зарази. Знаходимо такі ліки від жовтої зарази, хоча були дуже близькі до того, щоб за синьою заразою програти. А ну, цікаво, там було щось. Афіни, Женева і Мінськ. Ні, зараз, зараз шансів програти не було. Хоча, якби, може, Глазгоу. А, і Москва. Ні. Якби зараз була епідемія, і я не завершив гру, в теорії міг бути шанс, що я програю. Якби це все затасувалось назад, і я дістав би ще якесь синє місто, типу Глазгоу або Лондона, то це був би кінець. Три кубики лишилось. Але, тим не менш, пройшов. Здихалися ми всіх мутацій і, власне, завершили гру успішно. Європа врятована. Треба буде ще спробувати зіграти в трьох, тому що там трошки змінюються старт, стартові умови у нас. Якщо грає троє або четверо гравців, у нас на початку гри по дві карти, а не по три. Це, в принципі, може якось повпливати на хід партії. Ну, а наразі це у мене все. Дякую усім за перегляд і зустрінемося у новому відео.